Анни, яка сподобалася такої величної слави за свій подвиг терпіння, смирення, послушання Святій Церкві і богоугодне, благочестиве, вірне життя. Вона дуже довго терпіла, як ви знаєте, не було дітей у них. Але в своєму терпінні вона не похитнулася у вірі. Вона не зневажила заповідями Божими. Вона не впала в якийсь відчай, розпач чи незадоволення, чи як щось буває в нашому житті, щось не по-нашому відбувається. І не думаючи ми, поступаємо не по-божому. Вона смиренно терпіла. І Господь дав їй такий дар, що вона сподобалося бути матір'ю Діви Марії, матері самого Христа, Спасителя нашого. Ось в чому подвиг віри. Не в силі зовнішній, не в могутності людській, не в славі земній, а в кроткому, смиренному, послушному і вірному серці. І ми з вами переживаємо нині випробування нашої віри. Яка вона зовнішня? Яка вона сьогоденна? Чи вона жива в наших душах, в наших серцях? І ми дякуємо Богу, Матері Божій, праведній Анні, вашій покровительниці, і всім святим за те, що ви усвідомлюєте, що Господь, Він живе в нашому серці. Про це Господь сам сказав, що ви єсте храм Бога жива. Апостол Павло це підтверджує. Ось за що йде боротьба, щоби нас з вами Позбавити спасіння, позбавити благодаті Божої. Це, напевне, перший етап такий нинішній сьогодення. Забирайте в нас храми. Але слава Богу, ви, і в тому числі ще є в нас шість парафій, які забрали видимі храми. А люди залишилися вірними Богу, вірними святому православ'ю, і жоден священник не відступився. І будують люди. Тобто православ'я не переможе. І тому, що воно живе в людях. І дай Бог вам і надалі зберегти цей дар Божої милості. Тому що тільки Він дає нам вічне життя. Ми не просто зберігаємо звичаї, ми не просто постаємо по традиціях, ми не просто не хочемо бути з тими людьми, які нам неприємні, чи які недостойні звання людини. Ні. Ми просто хочемо бути Христовими. Ось і все. А умов ми не вибираємо. От преподобна Євпраксія, сьогодні пам'ять її. Дівчинкою юно пішла в монастир. Несла лиш великі подвиги, поста, молитви. Поступово починала, послушна була всім. І постилася цілий тиждень, тільки в неділю вкушала трошки їжі. І всі дивувалися, юна діва. І вона досягла десь до двадцятип'ятилітнього віку такого дару Божої благодаті, що могла й зганяти нечистих духів. Довго не прожила вона. Знала свій день смерті і на тридцятому році життя померла. Але земне життя було як ангел. Нам не під силу таке життя. Але нам під силу берегти Христа в своїх душах, в своїх серцях. І в тому житті, тут, в Кутах, в маленькому селі, де ми є. Бог великий. Він не у величі людській, а він у величі серця, яке ви донині бережете, і якому допоможе Боже, щоб завжди був Господь, Матір Божа, і щоб ми були з вами всі душою і серцем, і тілом, храми вмістилища благодаті Божої. І дай Бог, щоб ми так зберегли цю благодать Божу в нашому житті, і саме в нинішній час, щоб Господь На страшному суді сказав нам: прийдіть до мене. Це ви, яких мені дав Отець Небесний. І ще пастир міг сказати, як пастирем Христос, що це я і моя паства. В цьому непереможна радість. І в цьому це чудо тієї любові Божої, яку Господь дав нам з вами, і яку не може перемогти ніхто. Допоможи Боже, щоб ви жили цей благодаттю. І з любов'ю, дякую Богу за цей дар, що є в нас молитви, і з любов'ю прощали тих, хто нас вчить такої молитви, тих, хто нас позбавляє храму земного, а штовхає нас в храм небесний. Якби, може, нас так не спровокувало, може, ми так і не молилися, так би не терпіли. А ось це якраз вірне вирішення. Ми не озлобимося, ми не проклинаємо, ми не шукаємо їм кари Божої чи смерті. Ми відійшли і молимося. Просіть кинути всі подібний випадок, трошки і наші проблеми. Забрали храм силою. Обороняти храм, батюшка сам прийшов, декілька людей, чуть більше десятка, батько кинув сходу, все. Нема людей захищати церкву. Що таке? А коли почали служити в хатці, в кімнаті, двір не вміщає людей. І в цьому батько каже, я зрозумів, що люди не прийшли битися, вони прийшли молитися. Ось оцей дар Божий будемо берегти. А Господь хай воздасть вам всім сторицею і в земному житті, а найважливіше у вічності. І щоб ця вічність у нас була тут, живучи з Христом, і ми сказали там і Господі, ми з тобою були на землі, Господи, ми з тобою і тут будемо в Царстві Небесному. Ось цього чуда любові Божої, цей святковий день щиро всім вам бажаю. Амінь.